Уяви собі нічне небо. Зірки сяють, кожна по-своєму. Але є один особливий клас зірок, який можна назвати безсмертним. Це червоні карлики. Вони крихітні порівняно із Сонцем, у декілька разів менші за розміром і в десятки разів слабші за яскравістю. Якби наше Сонце раптом перетворилося на червоний карлик, день на Землі нагадував би вічні сутінки. Ми б жили під тьмяним червонуватим світлом, як під лампочкою, що майже розряджається. Але саме ця слабкість і робить їх особливими. Сонце спалює своє паливо швидко і марнотратно, тож через 5 мільярдів років воно перетвориться на червоного гіганта і поглине все, що навколо. А червоні карлики горять дуже повільно, їхнє життя може тривати трильйони років. Це у сотні разів більше, ніж вік самого Всесвіту на даний момент. Тобто ми навіть не можемо уявити старого червоного карлика, бо таких у нашому космосі ще просто не існує, вони всі занадто молоді. Тому астрономи жартують, що якщо в космосі десь і є інопланетяни, то швидше за все вони дивляться не на жовті зорі, як наше Сонце, а на червоні тьмяні вогники, що світитимуть ще трильйони років. Можливо, саме вони стануть останніми притулками життя у Всесвіті, коли все інше зануриться у вічну темряву.